Захисні костюми для медиків від українських дизайнерів. Маски з вишивкою в українському стилі. І не китайські, а українські тести для діагностування коронавірусу. Так, український бізнес відреагував на виклики епідемії. У Київській молекулярно-генетичній лабораторії «Діаген» над тестами на наявність коронавірусу почали працювати ще в січні, тільки-но китайці оприлюднили геном вірусу. Станом на початок квітня тут уже виготовили ПЛР-систем на 10 тисяч аналізів.
Их покупают и государственные клиники, их покупают и частные клиники.
Їх купують і державні клініки, і приватні.
Они прошли валидацию, то есть это было для нас очень сложно.
Вони вже пройшли валідацію. У нас із цим дуже важко, бо треба було збирати заражені зразки, але держава ніяк не сприяла тому, щоб ці зразки безпечно були надані розробникам.
Способствовало тому, чтобы эти образцы, да, достаточно безопасно, но тем не менее давать разработчикам, чтобы ускорить их разработку. И поэтому очень сильно мы задержались где-то месяц.
І це загальмувало нас дуже сильно, десь на місяць.
Эта пробуксовка была связана именно с непониманием государственных органов тем, что чем они могут помочь, да, в таком деле, как отечественные разработки.
Через нерозуміння держорганів, чим вони можуть допомогти в такій справі, як вітчизняні розробки. Але нічого, впоралися.
Но ничего, тем не менее мы справились.
А у компанії «Нібулон», що є одним з лідерів на ринку сільськогосподарської продукції, з'ясували, що прилад, який визначає наявність генетично модифікованих організмів у харчових продуктах, може виявити коронавірус методом ПЛР-досліджень. Компанія докупила реагенти та безкоштовно відправила своє обладнання до Миколаївського обласного лабораторного центру МОЗ України. А ось санітайзери почали виготовляти в іншій аграрній компанії «Укравіт». Вона спеціалізується на виготовленні засобів захисту рослин та мікродобрив. 50 тисяч літрів дезінфікаційних засобів безкоштовно передали лікарням та армії. Виріб виявився таким затребуваним, що після епідемії планують постачати цю продукцію на продаж.
В майбутньому зробимо просто, знаєте, по-перше, щоб це вже буде дійсно, там люди все-таки привчаються більше там до гігієни, тому що зараз змінюється клімат. І, ну, на жаль, це, знаєте, це перший виклик, який такий, ну, глобальний стався. Думаю, що такі виклики ще будуть, і тому вже людям треба бути готовим, тому все-таки додамо цей продукт в нашу лінійку, щоб на постійній основі він вже був.
Робота над весняно-літньою колекцією в студії дизайнерки Людмили Кисленко зупинилась.
Ну от, працювали, бачите, працювали, кроїли, щось робили.
Тепер замість вишуканого жіночого одягу тут шиють захисні костюми для лікарів.
Да, творча робота була в нас. А тут просто, а тут шиємо для медицини.
Своє невелике підприємство Людмила Кисленко вирішила перепрофілювати, коли в Україні почалася епідемія коронавірусу. А з лікарень почали надходити невтішні новини. У медиків для захисту немає найнеобхіднішого.
Ну, вообще, вы даже себе не можете представить, каких нет.
Ви навіть собі не можете уявити, наскільки великий дефіцит костюмів.
Вот просто нету. Если еще наши центральные больницы, это все понемножку дается, то то, что мне пишут, пишут с каких-то глубинок, это катастрофа.
Ось просто немає. Якщо нашим центральним лікарням потрохи щось дають, то те, що мені пишуть з віддалених селищ, це катастрофа. Люди, працівники швидкої допомоги, в рибальських костюмах їздять на виклики.
Люди в рыбальских костюмах, скорая помощь в рыболовных вот этих костюмах ездят на вызовы.
Через закриття ринків Європи та Америки без замовлень залишилася компанія «Текстиль Контакт». Але виробництво тут не простоює. Вже кілька тижнів на швейній фабриці в Чернігові у промислових масштабах шиють захисні костюми та маски для медиків.
Обходится она, условно говоря, 8 гривен 60 копеек.
Умовно кажучи, маска нам обходиться у 8 гривень 60 копійок.
Мы за эту сумму ее и продаем.
І за такі гроші ми її продаємо.
Это не дает возможность заработать, но это дает возможность тем предприятиям, которые занимаются пошивом этой продукции на заказ, хотя бы сохранить рабочие места, сохранить уровень каких-то своих там неизбежных постоянных расходов и выживать, ждать лучшие времена, когда, условно говоря, можно будет снова шить платьичко, кофточки, джинсы.
Це не дає можливості заробити, але дає можливість тим підприємствам, які займаються пошиттям цієї продукції на замовлення, хоча б зберегти робочі місця, компенсувати хоч якось рівень неминучих витрат і вижити, і чекати кращих часів, коли знову зможемо шити сукні, кофти та джинси.
А поки на власному текстильному комбінаті планують запровадити технологію з виготовлення тканин з антивірусними властивостями, а в майбутньому запустити вже сертифіковане виробництво як тканин, так і медичного одягу.
Мы сейчас изучаем вопросы по дополнительному Всемирной организации здравоохранения.
Ми вивчаємо питання додаткового обладнання, яке дозволяє пошити медичні костюми, правильні з точки зору затверджених МОЗ і ВООЗ.
Там специальные требования и к помещениям, специальные требования и к швам.
Там спеціальні вимоги і до приміщень, спеціальні вимоги і до швів.
То есть это не должен быть, условно говоря, шов, который бьется ниткой, а это специальные спаянные швы или швы, которые потом термолентой специально проклеиваются.
Це не має бути шов, який б'ється ниткою, а спеціально спаяні шви, які термострічкою спеціально клеяться.
Карантинити на стилі пропонує львівська студія «Гойра».
Жіночка каже: у мене є така сукня ваша, я хочу таку маску. І от з цих заготовок будемо потім мати такі маски.
Бренд вирішив тимчасово переформатувати роботу своєї студії та зосередився на виготовленні масок для обличчя. Їх безкоштовно роздають медикам та онкохворим.
Вишивка – це є такий своєрідний оберіг, генетичний код для кожного українця. Дивлячись на цю маску, кожен з нас буде отримувати трошки позитиву і хорошого настрою. Хороший настрій – це є запорука зміцнення імунітету.
Епідемія коронавірусу показує, що в Україні є соціально відповідальний бізнес, який готовий підстрахувати державу там, де вона не справляється. Фінансово допомагають благодійники і волонтери. Втім, і в тих, і в інших ресурсів надовго не вистачить. Тож держава повинна подбати про розвиток промисловості суспільно важливих товарів та підтримку вітчизняних науковців.